Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Ілон Маск виступав на конференції консервативної політичної дії. Є така в Штатах конференція сі пі ей сі. Це щорічна зустріч консервативних діячів, політиків, представників засобів масової інформації, різних організацій в США, які притримуються консервативних поглядів. І вона організовується Американським консервативним союзом, так званим ей сі ю, і вона є платформою для нетворкінгу, розробки стратегій, просування консервативної політики та цінностей. І вона була заснована ще в сімдесят четвертому році минулого століття і є однією з найстаріших і найбільших консервативних конференцій в США. Її мета – об'єднати та якби консолідувати, да, тобто активізувати консерваторів, визначити політичні пріоритети і представити нових лідерів також. Учасники там високопрофільні, це і політики, видатні республіканці, включаючи президентів, причому від Рональда Рейгана там до Дональда Трампа, да? Ну і сенатори, губернатори, і кандидати також. Консервативні коментатори, наприклад, Бен Шапіро, аналітичні центри, такі як Heritage Foundation, ну і те, що називається низові організації, да, такі grassroots. Міжнародні союзники збираються також в США, і вони розширяють свою географію по всьому світу. До речі, проводять заходи в інших країнах, наприклад, робили в Угорщині, в Бразилії, в Японії. Зосереджуються вони на основних питаннях консервативної адженди, обмежений маленький уряд, вільні ринки, національна безпека, традиційні цінності, конституційні права. Там також проводиться таке, ну, скажімо, певне індикативне голосування, коли учасники висловлюють свою думку щодо, наприклад, там президента майбутнього. Да? Тобто, ну, це ні до чого не зобов'язує, але є таким індикативом. І, наприклад, Дональд Трамп там домінував в нещодавніх опитуваннях перед виборами також. Та? Ну, їх критикують за запрошення фігур, які викликають великі такі контроверсії, розбіжності, ультраправі, прихильники теорії змови, от, але схоже, що їм байдуже. Конференція, вона перебуває в центрі уваги засобів масової інформації, і мільйони людей її дивляться через YouTube також. Вона активно висвітлюється консервативними ЗМІ, такими як Fox News, Breitbart та іншими, і ретельно аналізуються ліберальними ЗМІ також, тому що, ну, це джерело ідей і наративів. Ця конференція також надихає, скажімо, активістів і формує такі певні місцеві осередки консервативної кампанії також. Її резолюції та промови часто передують законодавчим ініціативам, і це вже стає тенденцією. Ну, безумовно, багато критики на адресу цієї конференції, тому що дуже багато контроверсій, І ми з вами бачимо значною мірою, на жаль, у що вироджується консервативний рух в США. Там відбувається розкол, тому що прихильників нинішньої команди Трампа важко порівняти, скажімо, там з когортою в, в команді Рейгана, да, тобто і це різні типи консервативного, скажімо, там, мислення і консервативної політики. Хоча ми спостерігаємо оцей перехід, навіть еволюцію його не можна назвати, да, тобто від рейганоміки до популізму, і це все в рамках правого, скажімо, руху, то тим не менш ця конференція, вона для консерваторів є певним таким орієнтиром, вектором для об'єднання, для критиків лакмусовим папірцем для визначення напряму руху і гостроти протиріч, які існують, скажімо, з ліберальним дискурсом. Так от там виступив Ілон Маск на цій конференції протягом півгодини, і там було кілька великих таких ідей, наративів, концепцій, на яких він наполягає. Я хочу з вами коротко поділитись. Ну, по-перше, це політичний зсув взагалі такого самого Ілона Маска, його зближення з Трампом. Маск описує свій перехід від політичного нейтралітету до активної підтримки Трампа і консервативної політики. Він пояснює цю зміну розчаруванням в надмірному захопленні такими прогресистськими ідеями, зокрема cancel culture, да, тобто культурою скасування, загрозами для свободи слова і сприйняттям авторитаризму зліва. Ключові ідеї Маска тут такі, що протягом багатьох років він був політично нейтральним або навіть трохи демократом, але був змушений стати на одну із сторін, обрати сторону Трампа та через ескалацію прогресистської політики. Він критикує лівих за просування державного контролю над свободою слова, на, над особистими свободами, наприклад, правами на зброю. І зверніть увагу, їх критикує Ілон Маск, який нещодавно сам заявив там на адресу журналістів впливового видання про те, що та їх треба взагалі пожиттєво посадити. Та? Тобто йому не подобається, що кажуть авторитетні журналісти в Сполучених Штатах Америки, він заявляє публічно, що їх треба ув'язнити довічно там за такі підходи. Вони є журналісти, вони висловлюють свою думку. І Маск загострює, да, мовляв, ліві хотіли навіть там комедію зробити незаконною, вони хочуть державного контролю над всім, над тим, що ви говорите, і так далі, і так далі. Він каже, я не був зацікавлений в політиці, але вибору у мене, мовляв, не було. Обрання Трампу має вирішальне значення. Маск називає перемогу Трампа на виборах двадцять четвертого року критично важливою для того, щоб зупинити крах Америки під час правління Байдена, підкреслюючи, ну, таку нову хвилю для консерваторів. Да? Тобто ми прямували до точки неповернення, каже він. Обрання Трампа врятувало нас. Тут головне питання, кого нас. Да? Тобто, ну і В капелюсі мага Ілон Маск, так, тобто, який підкреслює його особливу роль, статус, погляди і так далі. Да, в таких темних окулярах, модний мільярдер і олігарх. Да. Критика cancel culture, захист свободи слова. Маск позиціонує себе як захисник свободи слова, протиставляє американські цінності законам обмежувальним, які, наприклад, запроваджують в Європі. Да? Він стверджує, що придушення інакомислення підриває життєздатність суспільства. І це стверджує людина, яка може просто видалити аккаунт свого опонента в X, да, на, на своїй соціальній платформі. Йому не подобається, що хтось говорить, він просто може видалити опонента і не дати йому права голосу. І от ця людина оголошує, значить, з трибуни найвпливовішої конференції, що він за свободу слова, за максимальну свободу слова. От такий він, розумієте, ідеолог свободи слова, лібертаріанства і багатьох інших важливих речей. Да? Він каже, ліві хотіли зробити комедію незаконною, да? Тобто ніщо більше не є більш смішним, ніж це. І він каже, Твіттер – це платформа для свободи слова. Да? І він виправдовує своє придбання Твіттеру за сорок чотири мільярди доларів як необхідний крок для захисту свободи слова від змови уряду та ЗМІ. Тобто, вдумайтесь, найвпливовіший олігарх, член уряду, він міністр сьогодні, це Ілон Маск, да, і він про це каже. Тобто, що він це купив для того, щоб захиститись від змови уряду та ЗМІ. Ну, тобто, ну, це просто, я не знаю, не вкладається в голові. Да? Тобто, свобода слова безцінна, каже він. Да? Тобто, купівля Twitter була спрямована на захист свободи слова. От воно як виявляється. Ну і він тут посилається на повчальну історію, як європейське суспільство, що розпадається, він каже, да, де людей саджають у в'язницю за меми, да, а ми, мовляв, от не такі, да, тобто ми за повну свободу слова в Америці. Третя тема важлива – урядові неефективності і фіскальна реформа. Маск наголошує на системній корупції і неефективності федеральних витрат, виступаючи за жорстку економію для запобігання банкрутству США. Да? Він каже про шахрайські пільги, він наводить якісь абсурдні абсолютно приклади, такі, наприклад, там як тристашістдесятирічний отримувач соціального забезпечення і п'ятсот мільярдів доларів на рік, він каже, взагалі там шахрайських виплат. Да? Тобто база даних соціального забезпечення налічує чотириста мільйонів американців, які мають право на отримання допомоги. І Маск каже, що ну, він зі своїм ДОЖ знайшов там значить, людину, якій триста шістдесят років, він отримує соціальну допомогу. А я собі так думаю, а що, є такі великі системи, в яких є чотириста мільйонів елементів, да, і там може не бути, наприклад, сотень, тисяч, чи навіть десятків тисяч неефективностей, помилок, порушень. Да? Тобто є такі системи ідеальні. Можливо, Тесла така система, або SpaceX, або щось, щось ще, де немає якогось відсотку помилок, шахрайства, неефективності, корупції. Да? Тобто вони що, святі? Вони що, абсолютно ефективні? Чи хтось в своєму бізнесі може так сказати, що а у нас немає ніяких еф-, ні ефективності і, і помилок? Ну, от Маск каже, що, значить, аудиторська служба оцінює шахрайство в п'ятсот мільярдів доларів на рік, тому що це приблизно, там, каже, до десяти відсотків від семи трильйонів витрат. Да? І ще підкреслює, що податкова служба пов'язана з бюрократичними е, такими витратами, роздуваннями, і Маск хвалить звільнення Трампом шести тисяч співробітників податкової служби ай ар ес, яка дуже впливова в США, стверджуючи, що це буде економити мільярди. Да? Тобто звільнив шість тисяч працівників податкової служби, скорочення витрат призводить до зниження податків, каже він. Да? Тобто, ну і там посилається на інші кейси, що там, наприклад, на допомозі ковідні фонди було втрачено там або вкрадено двісті мільярдів доларів з фондів цих допомоги жертвам ковід, да? Тобто, ну і так далі, і так далі. Він каже про те, що ці кошти були розграбовані. Четверта велика тема – імміграційні та ймовірні демократичні маніпуляції з виборцями. Маск звинувачує адміністрацію Байдена в стимулюванні нелегальної імміграції для створення майбутньої бази виборців демократичної партії. Він каже, що ну, було фактично федеральне фінансування нелегалів, і вони спеціально завозили цих мігрантів, значить, селили їх в якихось там гарних готелях і так далі, і так далі. І робили це спеціально, щоб розмити виборчу базу. Тобто вони завозили цих людей, цих мігрантів в ті штати, які так звані хиткі, да, які не визначились, для того, щоб схилити на бік демократів. Бо каже, що зрозуміло, що ці мігранти будуть голосувати за демократів, а не за республіканців. П'ята тема – війна в нашій країні і, ну, те, що Маск називає прагматичною зовнішньою політикою. Він виступає за припинення війни в Україні шляхом переговорів, відкидаючи тривалу війну як корумповану і безперспективну, він наголошує на цьому. Да? Ну, і він каже, що людські втрати – це ключове, і каже, що люди воюють, які вже там і сорок, і п'ятдесят років, і так далі, і фронт не рухається вже кілька років, а все це відбувається на фоні того, що війна збагачує еліти за рахунок хабарів і, і так далі. Люди гинуть за корупцію, хабарі, це огидно, каже Маск. І він протиставляє цьому прагматизм Трампа, схвалює зосередженість Трампа на порятунку життів, а не на геополітичному позерстві, як він наголошує. Да? Трамп хоче зупинити загибель людей, І він каже, що Україна взагалі це ж не наша країна, це там не, не НАТО і так далі, і так далі. Тобто він натякає ще і на те, що, слухайте, ну це наш не перший пріоритет, да, ви розумієте? Тобто дуже відверто він це формулює, і схоже, що з роками позиції Маска, його відношення до України погіршуються. Це можна відслідкувати просто в часі, да, тобто наслідком чого це є, в якій мірі. Думаю, це окреме питання, але ми спостерігаємо це. Державний борг і економічна криза. Маск попереджає про неминучу національну неплатоспроможність через непідйомний борг, називаючи фіскальну реформу екзистенційною. Відсоткові платежі за боргом нещодавно перевищили навіть оборонний бюджет. Це перший така в історії момент виник в, в бюджеті США, і це дуже поганий сигнал насправді. Да? І Маск зазначає, що от зараз вже це відбулося. Я навіть бачив дискусії, там були в консервативних сінктенках на цю тему, вони це обговорюють, одна з найважливіших тем в американському політичному дискурсі. Трильйон доларів на рік становлять ці відсотки. Да? І Маск каже, слухайте, так, так країна збанкрутує. Да? І він стверджує, що сувора економія потрібна, щоб врятувати і соціальне забезпечення, і Medicare від краху взагалі. Да? Тобто, щоб врятувати Medicare, потрібно скоротити витрати, інакше грошей не залишиться, каже Маск. Що цікавого, це особистісна така мотивація міркування безпеки. Маск відкидає звинувачення в корисливих інтересах, зображуючи себе державним службовцем, який е, думає не про гроші, а про інтереси країни, який стикається з погрозами. Да? Тобто він применшує значення багатства, посилаючись на свій дуже економний спосіб життя. Ну, наприклад, він каже, я процитую, «Я не дбаю про, про гроші, я не думаю про гроші, я сплю на дивані у друга». Ну, от такий він альтруїст, найбагатша людина в світі, альтруїст. От, а в цей час за вікном черговий обстріл Києва. Маск стверджує, що Мін'юст Байдена націлився на SpaceX через відмову приймати нелегалів на роботу, порушуючи законодавство. Да? Мін'юст подав до суду на SpaceX, це незаконно наймати на громадян на роботу в ракетах, каже Маск. Він каже про погрози вбивства, згадує про те, що йому погрожували, значить, і були проблеми з безпекою дуже серйозні, в тому числі Там посилається на поради президента Сальвадору. Коли вони вимагають моєї смерті, безпеку нелегко забезпечити, каже Маск. Тобто от він подає себе таким борцем за кращу Америку, да, тобто за національні інтереси, а те, що він олігарх, а те, що він найбагатша людина Америки, а те, що він мільярди-мільярди доларів роками і навіть десятиліттями отримує від уряду США, який він так проклинає і вважає таким неефективним, те, що він отримує величезні податкові преференції від різних штатів, будуючи свої заводи, так як інші великі інвестори за великим рахунком, то про це він мовчить. Тобто, але зараз в новій ролі урядовця і при цьому ще ідеологічного лібертаріанця він почувається взагалі дуже природно. Хоча це, знаєте, ну такий оксюморон, це просто е, шизофренія, да? Це така амбівалентність. Тобто, ну, я думаю, цьому треба буде присвятити окремий ефір, просто розібрати оцей, цей вимір. Ну і ще, да, тобто Маск виступає за аудит федеральних резервів, наприклад, того ж Форт Нокса, де золото зберігається, да, тобто <laughs> золотовалютні резерви, і за перерозподіл коштів на користь платників податків. От про аудит Форт Нокса він жартує, що треба його перевірити, цей золотий запас США, натякаючи на недовіру громадськості. От така громадськість в США у вигляді Ілона Маска, яка задає питання, а чи справжнє золото Форт Нокса? Давайте зробимо живий тур. Да, от так. Ну і наголошує Маск на тому, що треба переправити, перенаправити заощадження від скорочення, значить, втрат бюджету на дивіденди платникам податків. Да? Тобто такі дивідендні чеки Доджа, він каже. Ну, Додж – це його міністерство підвищення державної ефективності. Да? І він каже, треба забрати гроші з деструктивних речей і віддати їх назад платникам податків. Ну, як віддати назад, да? Можливо, у вигляді зменшення податків, якимось ще чином ми це побачимо. Загалом інтерв'ю Маска поєднує такий лібертаріанський популізм, махровий популізм. А лібертаріанство – це абсолютно хвора ідеологія, я вам про це розповідав, да? З таким прямо рафінованим популізмом, орієнтованим на Дональда Трампа, на його прославляння. Ну і при цьому в своїй риториці Маск наголошує на системній корупції, на тому, що треба свободу слова відновити, да, на такому прагматичному патріотизмі, ну, в їх виконанні це щось особливе. Да. Хоча його заяви про фальсифікацію виборів і змову ЗМІ є, ну, надзвичайно контроверсійними, і це така теорія змови, да, вони відображають ширші консервативні наративи, які ми з вами також спостерігаємо. Ну, і взагалі це інтерв'ю підкреслює роль Маска як такого поляризатора, який використовує свою платформу для зміни політичного дискурсу. Найбагатша людина в бізнесі, супервпливовий урядовець при президенті автократі, магнат і олігарх, який володіє одним з супервпливових засобів масової інформації. По суті, він поєднує владу грошову, політичну, медійну і дуже високу самооцінку, дуже велике его і е, фанатизм в досягненні тих цілей, які він ставить. А про ці цілі ми з вами поговоримо окремо, обговоримо з вами так званий проєкт двадцять двадцять п'ять, який значною мірою впливає на порядок денний того, що робить Трамп, Ілон Маск і вся ця нова команда американської адміністрації. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам робити більше контенту українською про економіку, розвиток та інновації. Дякую і до зустрічі.